А я все страждаю думкою дивною, або мною страждає ця думка дивна, чи закрите небо над Україною для лелек, що летять зі сходу і півдня? В голові качаю цю химерну думку, і вона кутуляє під черепа куполом. Як же вони долетять додому над Волновахою, над Маріуполем? Пронизала мене ця турбота наскрізна, і чи з вас усіх пояснить хоч хто мені, як же вони моститимуть гнізда у Ірпені, в Бучі, в Гостомелі? Як вони будуть сидіти у гніздах, на стовпах і деревах, на стріхах похилих, чи вони принесуть немовлят залізних нам сюди крізь війну на прострелених крилах?